Будь ласка, не розмовляйте. Ножки встряхнули, набрали кисню в легені, глибокий вдох, видох.
Встряхивайте, отдыхайте, восстанавливайтесь.
Відновлюємося. Зараз за 30 секунд ще раз будемо міряти пульс. Як поміряємо?
Нормально, после работы это нормально.
Другий раз поміряємо.
Не дышите, дышите, восстанавливайте, разговаривайте. Спокойно дышите, ножки встряхивайте. Давление. Повнимательнее к пульсу, ребята, повнимательнее. Это просто. Если я посчитал 34, Даня говорит 28.
Будь ласка, знайшли ще раз пульс. Приготувались. Оп! Оп! Все, тепер два пульси записуйте. Говорять ваше прізвище, перший після присідання, другий після відновлення.
24, 24.
Им нужна разминка? Будете разминаться, да?
Да,
О нет, 31, 31.
30, 30.